Це шафран, спеція, по-научному крокус сатівус, найдорожча спеція в світі. Перша освіта в мене агрономічна, друга економічна. І коли працювала вже бухгалтером, побачила в інтернеті державну програму «Є робота» і зрозуміла, що це мій шанс займатися улюбленою справою. Ми знайшли сторінку в інтернеті, також дуже такий серйозний шафранник, теж він з першопрохідців, Олег Демченко, так, і навіть у них була програма франшизи, але на франшизу у нас коштів не вистачило, тому що франшиза була від 1 гектару, а ми зібрали на 40 сотих <laughs> кошти. Так, ми зателефонували до нього, він нам розповів специфіку вирощування шафрану, допоміг закупити в Голландії посадковий матеріал. І в 2023 році, 10 вересня, ми посадили ці цибулинки. Спеція дуже стародавня, вона обросла дуже багатьма легендами, міфами. Навіть Клеопатра приймала ванни <laughs> із шафрановими квітами. В стародавньому Римі ця квітка символізувала багатство і розкіш. І тому навіть одяг кольору шафрану, так, це вважався самий дорогий і вишуканий одяг. Дуже корисна спеція, вона є дуже сильним антиоксидантом, вона відновлює організм на клітинному рівні, але, як і всі ліки, вона має бути дозована, тому що концентрація дуже велика різних мікроелементів і корисних для людини саме в цих ниточках шафранових. Наші люди, вони ще не дуже розуміються на користі цієї спеції, так? Тобто я їм кажу, шафран, а що це таке? А куди його додавати? А що з ним готувати? І паску стародавню також додавали шафран, але це з часом все стерлося. І наразі потрібно пояснювати людям, куди додавати, саме в які блюда. Але це в кулінарії дуже великий спектр застосування і до риби, і до м'яса, і до солодкого, і до солоного, і навіть просто у вигляді чаю або додаванням в молоко, воно дуже корисне.